Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Гучна нічка для рашистів. В ніч проти п'ятнадцятого грудня в окупованому Маріуполі пролунали гучні вибухи. Зарево від прильоту можна було побачити з будь-якої точки міста. Прилетіло у саме скупчення окупантів. Там був і їх армійський штаб. Кадри очевидців та найновіші деталі бавовни у Маріуполі. Побачите та дізнаєтесь за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте грудня для окупантів в Маріуполі минула ну дуже неспокійно. Близько опівночі у місті пролунав гучний вибух. Прилетіло на територію місцевого бетонного заводу. Як бачите, бавовна переполохала не тільки окупантів, але й, схоже, робітників заводу. Вони явно не корінні маріупольці, виразно чутно російські та кавказькі акценти. Але ціллю було не виробництво, а окупанти, що там ховалися. Як пишуть місцеві пабліки, на території заводу та поблизу Т Ц Порт-Сіті була військова частина окупантів. Ще більше кадрів запальної нічки для рашистів публікує радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Як бачите, горіло добряче, швидкі їхали одна за одною. Щодо бавовни та наслідків, така собі маріупольська Чорнобаївка. Це друга бавовна майже в одному й тому самому місці. Перша була сьомого вересня. Окупанти не навчились, тому по розпалагі та місцю зберігання техніки прилетіло ще раз. Місце досі оцеплене, швидкі півночі вивозили поранених з Порт-Сіті. Тепер питання, як витягнути техніку тихесенько. А місцеві пропагандистські телеграм-помийки намагались замовчати деталі, але коли уже вся мережа гуділа про прильоти, вони таки відреагували на вибухи та зарево в небі. Його неможливо не побачити. Ось як прильот та його наслідки описує маріуполець. Привет, слушай, вчера была бавовна в Марике. Я пишу просто, чтобы прояснить ситуацию. Загнивков отвозят из всего района вплоть до Бердянска в нашу больницу интенсивного лечения, которая рядом с заводом, куда прилетела. Я не удивлен, что туда прилетело. На самом деле нас давно обделяют бавовной. Уже три месяца, как они пользуются нашим морским портом и перевозят Б К по этой, ё, что называется, Азовским морем, и я чисто не могу понять, почему З С У порт. Відзвітували вони і про приліт на бетонний завод, де у них обійшлося, як завжди, без потерь. Нащо ж тоді українці стріляли по виробництву? Версія пропагандистів стара як світ. Злі українці хотіли завадити Росії відбудовувати Маріуполь. Згодом визнати невдачу таки довелося. Як же обійтися без риторичних запитань до російської П П О?
Мариуполь. Высокоточный удар противника по объектам за Порт-Сити с применением, предположительно, оперативно-тактической Б Р М Дж М сто сорок А «Атакамс Блок один», либо двухсот двадцатисемимиллиметрового управляемого реактивного снаряда М три один А один Ж М Л Р С. Наблюдается сильное возгорание, к месту удара выдвинулись машины скорой помощи и пожарные. По всей видимости, в режиме боевого дежурства пребывало явно недостаточное количество самоходных огневых установок девять А три один семь М. За інформацією українського журналіста Дениса Казанського, на заводі у рашистів була військова частина, проте хто саме був там, невідомо. А от колишня заступниця міністра оборони Ганна Маляр знає про приліт детальніше. Окупантам там було непереливки.
Наші сили оборони успішно руйнують логістику окупаційних військ ворога. Коли ви чуєте у зведеннях суху фразу «нищать ворога», то за цим стоять ось такі новини. Сьогодні ближче до опівночі на східній околиці Маріуполя нашими силами оборони знищено тиловий пункт управління армійського рівня. Склади з П М М та стоянка бойової транспортної техніки уражені одним точковим ударом. П П О ворога не спрацювало.
А чому не спрацювало П П О? Так по ній же якраз і прилетіло. Андрющенко каже, що на територію підприємства російські командири постійно стягували техніку, зокрема і російські З Р К. Там їх накрили уже вдруге. Ну і для повної ясності, вибухів було два, місць влучання два, і вони різні. Перше відео з мігрантами – це той самий бетонний завод. Перше влучання. Друге – територія за Порт-Сіті, де окупанти розміщували техніку військову та частини систем П П О. Друге влучання. Саме через це багато плутанини щодо місця та наслідків. А наслідки гарні. Недарма всі офіційні пропагандисти замовкли, а чатики підчистили щодо наслідків. Анонсує Андрющенко і іншу гарну новину з окупованого Маріуполя. Деталі поки не уточнює, проте ми з нетерпінням чекаємо на добру звістку. А як думаєте ви, на що натякає Андрющенко? Якщо ви знаєте, пишіть нам у коментарях. Діліться і своїми припущеннями та побажаннями. А у мене на цьому все. До зустрічі!